Прострелив тільки шкуру свою, ну прострелена шкура — це нічого, головне, щоб кишки не лізли.
Чим це ти прострелив?
Це папа.
А? Папа?
Конечно, він сам сказав.
Чим папа дитині прострелив палець?
Мама, я просто хотів морковку посадити. Папа сказав, не стріли.
Правильно, ти вже здоровий хлопець. Буде. Ти на мене обідався? Я тебе поздравляю. Сильно обідався? Чи так? Може, вже дрина та обіду, щоб пройшла все.
А зачем ти морковку туди надіваєш?
Потому что хотів морковку пожарить.
Так вона не добра жарена.
Ну, мечтал пожарить, да.
Так хватає той, що ти надів, жар та, що єсть. Зачем ти ще раз пальця хоч прострелить? Погано, що запах не передає камера.
Хай димком. Диви, яка тяга пішла. По цьому жар видно, воно дирочки де.
Угу.
Папа прострелив руку, да?
Я ще й задумалась, чим це папа зміг прострелити руку. Вкусна морковка? Чужой там. Де чужой? Де чужой?
Стає під краном, бачила? Включай кран, заход під нього і получится.
Мочиться.
Лицо попроще.
Тут спокій душу напоїв би. Той час предвічності, як знак. Ой, горе, заберіть ви мої думки.
Реберця, як ти любиш.
В своїх краях. Твою любов я в серці знаю. Давно вже з вітром полетіла, як в небі вільний, вільний птах. Співаю я тут у долині,
Що, зажив палець?
Туман танцює по землі.
Болить? Іди поцьомаю.
Серце моє так радіє, Душа летить в густі ліси,
Не помагає вже? А раніше помагало.
А вітер
Раньше не помогало.
Ну що ти робиш?
Будеш серед гір ти назавжди.